Вдягаємо два захисних костюми. Внутрішній одноразовий, перчатки приматуємо скотчем до одноразового халата. Далі вдягаємо багаторазовий костюм, який миється. Но він не обов'язковий. Обов'язковим є в тих країнах, де сирий, холодний клімат.
Це так як у нас.
Ящур – це висококонтагіозне вірусне захворювання. Хворіють е, всі види парнокопитних тварин. Е, здебільшого це велика рогата худоба, дрібна рогата худоба, дикі парнокопитні. Е, на жаль, хворіють і люди, здебільшого це діти, які вживають сире молоко.